Добрий день! Мене звуть Ткаченко Вікторія, вихованка гуртка «Юні рослинники» комунального закладу Київської обласної ради Центр творчості дітей та юнацтва Київщини. Учениця 6 класу Погребівської гімназії Васильківської міської ради Київської області. Тема роботи: вирощування солодкого перцю колобок у відкритому ґрунті. Мета роботи: навчитися вирощувати солодкий перець колобок у відкритому ґрунті різними способами. Об'єкт дослідження: вирощування солодкого перцю колобок. Предметом дослідження є організація вирощування перцю колобок на присадибній домашній ділянці двома способами. Чому мене зацікавила ця тема вирощування солодкого перцю у відкритому ґрунті? Відвідуючи наші магазини, суперринок, базар, про такий красивий великий перець по 200-300 грам кожна перчина. Мені й самій захотілося виростити такий красивий різнокольоровий перець. З усіх сортів перцю мені сподобався своїми характеристиками і особливостями вирощування солодкого перцю колобок. Я придбала його в супермаркеті, скуштувала його. Перець колобок отримав таку назву завдяки кулястій формі своїх плодів. Колобок – ранньостиглий високоврожайний сорт солодкого перцю. Розмір плоду 100-250 грам. Кількість насіння в 1 грамі 160-180 штук. Термін дозрівання ранній, термін вегетації 60-80 днів. Ранньостиглий високоврожайний сорт універсального призначення. Кущ міцний, заввишки 40-50 см. Плоди круглі, одні з найбільш товстостінних, від зеленого до темно-червоного кольору. Відрізняється відмінним соковитим смаком. Насіння висаджують на розсаду в лютому або березні місяці, а в віці 60-80 днів пересаджують у відкритий ґрунт. Чудово підійде для приготування страв, свіжого вживання, заморожування і консервації. Я вирощувала перець двома способами. Перший – вирощування перцю полив водою. Другий – вирощування перцю підживлення дріжджами. Я вирощувала перець із насіння і висаджувала у відкритий ґрунт розсадою. При вирощуванні перцю виконувала такі агротехнічні заходи. Перший – відбір насіння, друге – висадка насіння, третє – переміщення перця до світла, четверте – підготовка ґрунту, п'яте – пересадка на постійне місце, шосте – перша підгодівля дріжджами, сьоме – друга підгодівля дріжджами, восьме – третя підгодівля дріжджами, дев'яте – регулярний полив водою, десяте – перевірка наявності шкідників, 11-те – збір врожаю. Які ж ми маємо результати? У першому досліді, починаючи з посадки перцю, потрібно зберігати стабільну вологість ґрунту. Для відновлення росту поливали перець дуже часто, враховуючи нашу погоду, через 2-3 дні 1,5 літри води на кущ. Якщо стояла спека, поливали частіше. Температура полива становила плюс 22, плюс 25 градусів Цельсія. Полити холодною водою не рекомендують. Результати. Термін дозрівання ранній. Кількість плодів 5-6 штук. Товщина стінки 8-10 мм.
Середня вага плодів 210 грам. Маса з куща 1261 грам. Всього зібрано 12 кг 210 грам. У другому досліді ми спостерігали, як розчин з дріжджами пришвидшує ріст розсади перцю, сприяє розвитку кореневої системи і зміцненню імунітету. Підвищує стійкість до різних захворювань, поливали рослини перцю розчином з дріжджами два рази на 30 днів, за сезон 2-3 підливання. Результат. Термін дозрівання ранній, кількість плодів 6-7 штук, всього 10 кущів. Товщина стінки 8-10 мм. Середня вага плодів 224 грами. Маса з куща 1568 грам. Всього зібрано 15 кг 680 грам. Разом зібрали з 20 кущів перцю 28 кг 290 грам. Висновок. Під час виконання роботи ми спостерігали, що при підживленні рослини перцю розчином з дріжджами відбувається швидка вегетація. Рослини мають підвищену стійкість навіть у несприятливих умовах. А також при недостатньому освітленні під час прибирання решток після вирощування перцю побачили міцну кореневу систему, яка забезпечує нарощування наземної частини і хороший урожай нам забезпечений. Відбувається стимулювання росту розсади. Після того, як ми висадили розсаду в відкритий ґрунт, вона швидко укорінилася. Тому при підживленні перцю дріжджовим розчином врожайність була вища. Товста м'якоть плодів, плоди мали прекрасний смак. Перець мав вигляд магазинного. Вирощування перцю в відкритому ґрунті дає відмінні результати. Якщо поєднати комплексний захист.